двадцять п'ятого року. Супер-пупер професійний шурупокрут. Ось в такому кейсі. Така нарядна коробочка. Ну, коробочка то не головне. А головне, що всередині. По-перше, кейс суперовий, під насадки, під все. І зручна ручка така прогумована, металеві замочки, бачите. Відкриваємо. Тут бачимо кліпсу, гарантійний талон, учбова біта. Зарядний пристрій швидкий. Це імпульсна зарядочка, яка швидко підзаряджає. Акумулятор отакий. Високотоковий, двадцятивольтовий, сімсот п'ятдесят грамів важить ця баночка чотириамперна. Це такий, ну, самий-самий правдивий, справедливий акумулятор, який ви тільки зможете знайти. Далі, отакенька ручка, бачите, тому що ставите і, ну, вона подовжена, щоб у вас був високий рычаг роботи, щоб у вас не виривало шурупокрут під час роботи, тому що він потужний на е, сто ньютон-метрів. Ось він, другий акумулятор, їх тут, бачите, два штучки. Ну і звісно, що сам шурупокрут. Металевий патрон до тринадцяти, тут тріскачка. Звісно, що є ударний механізм, безщітковий двигун, режими швидкості, реверс, підсвітка робочої зони. Тут у нас посадочка на акумулятор, і тут ви виставляєте різні режими роботи. Таким чином виставляєте акумулятор. Досить важкий. Коли натискаєш, трошки його з рук все ж таки вириває, тому рекомендую зразу поставити цю штучку. Що мені подобається, що цей затискач швидко становиться, буквально за дві секунди можна поставити хоч під ліву, хоч під праву руку. І таким же самим чином швиденько його зняти. Так виглядає зарядний пристрій з акумулятором. І чемоданчик. Ціна чотири тисячі чотириста гривень, замовити на сайті або по телефону.